Всім привіт! В минулому випуску ми дивились, як живе Київ під час війни і які місця допомагали нам відволіктись. А зараз давайте поїдемо у Київську область і подивимось, які місця допомагали нам відпочивати, піднімати настрій і поповнювати ресурсність. Можливо, і вам це стане в нагоді. Перше місце, куди ми ризикнули поїхати з Києва, це Національний парк Межигір'я, або, як його ще називають, музей корупції під відкритим небом. Коли почалось повномасштабне вторгнення, підвали колишньої резиденції Януковича прихистили мешканців довколишніх сіл. На територію парка прилетіла і касетна бомба, і ракета, але вже всередині квітня парк відчинив свої двері для відвідувачів. Це шикарний парк, адже територія вражає 140 гектарів. І це один із наших улюблених парків. Складно порахувати, скільки разів ми тут були, і ніколи не набридає. Ландшафтні дизайнери попрацювали на славу. Та й взагалі тут спокійно, гарно дихається і час уповільнюється. З задоволенням гуляємо тут кожного разу. Влітку тут не так спекотно і завжди щось квітне. А восени тут своя краса. Парк наразі тимчасово зачинено, чекаємо, коли можна знову приїхати і погуляти. Ми дуже переживали за зоопарк 12 місяців, адже вони були більше місяця в окупації. Можна тільки уявити рівень стресу, який перенесли тварини. Хоча ні, не можна. Весь цей час зоопарк залишався без їжі, світла, газу, електрики та зв'язку. Під час окупації росіяни навіть загнали на територію парку бронетехніку. Єдині тварини, яких евакуювали – орангутанги Магда та Йося, але це був для них колосальний стрес. Їм дали багато снодійного, а потім в ящиках на плоту в холод їх переправляли через річку. Спочатку директор відігрівав їх вдома, а потім відправив до зоопарку під Львів. Деякі тварини таки загинули під час окупації, але їх могло бути значно більше, якби окупація продовжилась ще на якийсь тиждень.
Але навіть під час окупації зоопарк приймав поповнення. Народилось зебреня і телятко. І вже влітку народились вовченя, дитинча Магота та тигренята. Ми були тут багато разів і вже плануємо новий візит, щоб підтримати зоопарк і тваринок. Приїжджайте і ви! Не дивлячись на те, що окупація давно позаду, зоопарк потребує донатів. Можна просто скинути донат, а можна взяти тваринку під опіку на місяць або на рік. В Добропарк ми приїхали на відкриття сезону лаванди. Побачили згорівшу карусель, а потім і місце, де був головний будинок. Це моторошно і жахливо, але попри все парк працює і має купу ідей і планів для розвитку. Українці – неймовірні люди. Прогулянка видалась душевною, локації лаванди радували відвідувачів. Відпочинок серед такої краси – це як бальзам на душу. Та ще й день видався тихим і спокійним. Та й взагалі Добропарк – це завжди приємно проведений час.
Також насолодитись лавандою ми приїхали в Порадів парк. Це лавандовий парк, де підростають 35 тисяч кущів лаванди. Виглядає неймовірно. Можна досхочу нафотографуватись, відпочити та намилуватись лавандою. Після того, як лаванда відцвітає, її зрізають на переробку. В крамниці на території парку можна купити лавандову продукцію власного виробництва, а також, звісно, можна придбати і букетик лаванди. З оглядового майданчика можна намилуватись мальовничим ландшафтом. Є тут і качелі. Парк працює лише 4 тижні на рік під час цвітіння лаванди. Надихатись шикарними краєвидами ми приїхали на сімейну екоферму Шипленд. Чудове місце для фотосесій, відпочинку від тривог і стресу, для мальовничої прогулянки, щоб відпочити душою і тілом і перезавантажитись. Тільки подивіться на ці чудові краєвиди. Яка краса! Тут спокійно і затишно. Ну, а спостерігати за тваринками – це особливий кайф. Тільки подивіться, які ж красунчики. Тут так гарно, давайте ще трохи погуляємо по фермі. Є тут і кафе, де вас смачно нагодують. До речі, зараз же з'явився будиночок, в якому можна зупинитись з ночівлею. Наша наступна локація – Характер парк. Це комплекс відпочинку на озері з релаксуючою атмосферою зовсім поруч з Києвом, у селі Крюківщина. Тут є досить велика територія для бесідок з мангалом або просто для пікніку. Є і зіплайн для бажаючих зловити трохи адреналіну, різні водні розваги. Також тут на території парку є і басейн, і пляж. Можна просто посидіти в кафе. Є тут і майданчик для дітей.
Загалом мальовниче місце, де кожен може відпочити на свій смак. Нам вдалося хоч трохи забути про турботи, понизити рівень стресу і наповнитись приємними емоціями. Далі ми їдемо в комплекс відпочинку Сосновель і потрапляємо у мальовничий куточок, де краса соснового лісу вражає, а чисте повітря наповнює легені. Тут гарна територія. Ціла купа розваг на різний смак. І, звісно, є чудовий басейн. І це гарний варіант для перезавантаження. Приїхали ми відпочити й на берег Київського моря. Наш вибір пав на комплекс Моревел. Тут також купа розваг на різний смак. Ми відпочивали біля басейну, багато гуляли і хоч трохи вдалося відволіктись. Ясногородський сімейний екопарк – це одна з найбільших страусиних ферм в Україні. Перших страусів власник ферми придбав у Бельгії в 2000 році. Під час наступу російських окупантів екопарку дуже дісталось. Багато страусів загинуло, багато парнокопитних, згоріли вольєри з пірнатими. Деяких тварин вдалося евакуювати, деякі втікли в ліс. Постраждали й будівлі на території екоферми, а деякі й зовсім згоріли. Один зі снарядів влучив в ангар, де зберігалося тисячі тюків сіна та близько 70 тонн комбікорму. Згоріло це за лічені хвилини, а могло б хватити цих запасів на півроку.
Але ми ж знаємо, що українці неймовірні. І ви тільки подивіться на цю територію. Ми вже тут гуляємо і наповнюємось позитивом, релаксуємо, відпочиваємо. І обов'язково всіх погодуємо. Поголів'я страусів поступово відновлюється. Ви тільки подивіться, які ж вони милі. Дуже крутий екопарк, завжди тільки приємні емоції та яскраві враження. Це дійсно відпочинок від шумного міста і від стресу. Апдейт на квітень місяць. Страуси підросли. Деякі малюки теж. Але з'явились нові. Ресторан працює. І екопарк дуже чекає на відвідувачів. Щоб підвищити настрій, ми поїхали на ферму ослов, яку створили пару років тому задля популяризації віслючого молока. Зараз на фермі 30 віслючків. Вони дуже милі і контактні. Можна відпочити на природі і наповнитись позитивними емоціями від спілкування з віслючками. Також можна спробувати віслюче молоко. На віслючках можна покататись діткам за додаткову оплату. Особливо сподобалось годувати цих милих віслючків. Територія ферми шикарна, є озеро, місця для барбекю. Тут можна порибалити, але рибалка спортивна.
Є тут трапезна зі смаколиками, два батути і майданчик для малечі. Нам тут дуже сподобалось. Чудове місце. Дуже цікаве місце – равликова ферма Джифі. Сюди навіть можна просто приїхати і скуштувати в кафе равликове меню, насолоджуючись чудовими пейзажами. До речі, площа ферми 4 гектари. Також тут проводять екскурсії. Ми були приємно вражені, адже дізнались багато цікавих фактів про равликів, про біологічний життєвий цикл равликів, умови їх розведення та вирощування. І це дійсно було цікаво. Потім нас чекали равликові перегони. На жаль, як ми не вболівали, наш равлик не був перший. Ну а потім ми пішли в ресторан і скуштували деякі страви з равликового меню. І це було смачно. На фермі нам дуже сподобалось. Дуже класне місце. Наступна локація – етнографічний комплекс «Українське село». Вони теж були в окупації, і окупанти регулярно навідувались до них, погрожували розстрілами, грабували, забирали їжу. Більше тижня в заручниках склавшихся обставин перебували більше сотні людей, гості комплексу та працівники з родинами. Але, на щастя, поміж переміщеннями танків вдалося вивести всіх гостей і персонал, всі залишились живими. Українське село – це і музей, і ресторан, і храм, і мангальні комплекси, і готельні номери, і міні-зоопарк, і просто неймовірно мальовнича природа. На даний момент комплекс відновився і працює у повному обсязі. І це доволі універсальне місце. Тут можна відпочити з компанією та посмажити шашлик. Можна замовити екскурсію або просто купити оглядовий квиток, який дає право зайти в одну або шість хатинок. А можна просто гуляти по території, як по парку.
Сама історія етнографічного комплексу почалась у 2007 році. Депутат Володимир Бондаренко побудував тут дерев'яний храм, а потім вирішив оточити храм етнографічним комплексом «Українське село». До речі, місце для храму не випадкове. Це місце, де відбувся замах на його життя. На території комплексу розташовані 6 хат з різних куточків України. Автентичні будови зі Слобожанщини, Карпат, Полісся і Подніпров'я були розібрані і бережно перевезені в музей. Найстарішій хатинці 200 років. Будиночки повністю зберегли вигляд і дух України 19 століття. Українське село знайомить нас із традиційною архітектурою, культурою, побутом та ремеслом українського села. А для знайомства з різноманітним ремеслом на території комплексу стоять майстерні та проводяться майстер-класи. Є тут і живий куточок. До речі, не дивлячись на щоденні обстріли, брак водопостачання і кормів, усі мешканці зоопарку вижили під час окупації. Тому, звичайно, купимо спеціальний корм для тваринок та дамо їм поласувати.
Це перформанс.
Ось ми і поділились нашими улюбленими місцями, які змогли нам підняти настрій і допомогли перезавантажитись. З нетерпінням чекаємо нових візитів у ці локації, а також будемо розвідувати нові. Тому підписуйтесь, щоб побачити нові випуски. Далі буде ще цікавіше. До нових зустрічей!